У Києві стартував 20-й міжнародний форум з кардіології та кардіохірургії, який об'єднав провідних світових та українських експертів. Про найновіші досягнення та найскладніші сердечні історії війни Вікторія Дмитренко розкаже.
Тут десятки кардіологів із усієї України, керівники медичних сфер, міністри, ветерани та чемпіони.
В хаосі і в війні, як сьогодні робите це ви і багато наших співвітчизників. Велика вам шана. Слава Богу за все, слава Україні!
Попри війну та масовані ракетні атаки, міжнародний форум оголошує 20-те ювілейне зібрання.
Я особисто як керівник нашого центру кардіології МОЗ України, кардіології і кардіохірургії МОЗ України. Я хотів би сьогодні сказати, що особисто для мене це є непроста робота сьогодні, так, бути <clears throat> президентом форуму, але, на щастя, да, у нас зараз є тиша, тому ми можемо провести наш форум.
Цю подію вже називають ключовою для всієї спільноти. Як зробити серця українців незламними? І як підвищити якість та доступність лікування? Зі своїми доповідями знані міжнародні фахівці.
Тож давайте одразу приступимо до справи. Щоб все пройшло гладко й ефективно, я буду проводити цю презентацію разом із штучним інтелектом.
Досвідом діляться провідні вітчизняні лікарі. І серед них Гліб Ємець, кардіохірург, що проводить унікальні операції.
На сьогоднішній день ми є єдиним центром в Україні, хто з цього почав виконувати 3D-ендоскопічні операції на серці. Це операції, які не потребують візуалізації зовсім, тобто кардіохірург, оперуючи серце, вже не дивиться в рану, а починає дивитися тільки в монітор.
Так, завдяки 3D-ендоскопічному методу вперше в Україні уламок снаряду витягли прямо з серця військового. Історія Івана Будурова – це справжній приклад незламності.
Все буде добре, все буде Україна.
Офіцер Збройних сил, який захищав Маріуполь, зазнав важкого поранення і потрапив у полон. Тіло Івана було буквально посічене, і понад 3 роки він жив із уламком снаряду в серці. Місяць тому його нарешті витягли.
Цей уламок, це він не один, а їх багато. Так, я їх зберігаю, і є ідея, зараз просто трошки нема часу, зробити статуетку військовослужбовця і ті уламки розмістити там, де вони були. І знизу буде підсвітка «Маріуполь 2023».
Рятують, оперують і отримують новий досвід. Серед учасників форуму кардіохірург Сергій Варабанець, який пройшов стажування в унікальному центрі хірургії аорти в Японії.
Для того, щоб робити такі операції відкритим шляхом, потрібно, по-перше, охолодити пацієнта до 18 градусів Цельсія. Після цього потрібно зробити широкий доступ. Після цього потрібно зробити окрему перфузію всіх Внутрішніх судин, які кровопостачають внутрішні органи, тобто це нирки, це кишківник, це шлунок. І потім замінити аорту на всьому протязі.
Унікальні системи тренінгів і нові методики лікування вже успішно впроваджуються українськими кардіохірургами. Лікарі ж наголошують, лише профілактика і вчасне звернення можуть зменшити кількість серцевих захворювань. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.